Тільки три інгредієнти, і ви отримуєте десерт за п'ять хвилин. Якщо вам хочеться чогось солоденького і лінь готувати складні десерти, то це відео саме для вас. І в результаті смачні цукерки і мінімум зусиль для їх приготування. Подрібнюємо печиво в блендері або так як я, тачалкою. Очищаємо банани. Беремо вилку і перетворюємо банани в пюре. До печива додаємо какао та перемішуємо. На відео я додав одну ложку, як виявилося потім цього замало, і я ще додавав. Додаємо сюди банан та гарно вимішуємо. Як бачите, я ще потім додавав какао, тому зробіть це за один раз. Не робіть тісто занадто сухим, воно має бути трохи вологе, тому за потреби додаємо трохи молока. Беремо трохи маси і формуємо такі невеликі кульки. Ставимо в холодильник на одну годину. Після беремо кокосову стружку і обкачуємо в ній наші кульки. І все, найпростіші цукерки в вашому житті готові. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях свої враження про це відео і до нових зустрічей.